Дороге Світле Радіо, дорогі колеги та слухачі, в цей чудовий день хочеться налаштуватися з вами на позитивну хвилю і привітати всіх із 20-річчям. Я бажаю Світлому Радіо цікавих ідей, радісних сюжетів, корисної інформації, оптимістичних новин та успішної діяльності на довгі-довгі роки. 20 років тому ми з Галиною Львівною служили в церкві в групі прославлення, і вона казала: мені так потрібна людина на радіо, яка би могла цікаво розповідати про класичну музику. І ці слова відгукувалися в моєму серці, і я думала, це Божа справа, і я хочу бути причетною до неї. Так я стала волонтером на Світлому Радіо, а потім зацікавила цим служінням і своїх дітей. Дороге Світле Радіо, я щаслива, що ми є частиною цієї великої місії нести Боже Слово в кожний дім. Хай щастить! З днем народження!